Доброго дня, шановні друзі! З вами головна редакторка журналу «Кадровик України» Поліщук Людмила. Сьогоднішня наша зустріч була викликана дуже значним кількістю питань стосовно військового обліку. Питання, на мій погляд, найважливіші і які найчастіше зустрічаються і найчастіше працівники кадрової служби, які відповідають за військовий облік, не можуть надати відповіді. Що це за питання? Одне з питань. Працівники на підприємстві, з якими призупинено дію трудового договору, залишились на окупованій території, чи потрібно вести списки персонального військового обліку на таких працівників? Надаю вам коротеньку, лаконічну, але, думаю, зрозумілу для вас відповідь. Якщо ми говоримо з вами про те, що призупинення дії трудового договору – це не є припинення самого договору, не призупинення, а припинення. Тобто людина, яка перебувала з вами в трудових відносинах до призупинення трудового договору, продовжує перебувати з вами в цих трудових відносинах. Отже, вона залишається у вас в статусі працівника. А це говорить про те, що людина, яка перебуває в статусі працівника в товаристві, повинна обов'язково обліковуватися при військовому обліку. Отже, вести списки персонального військового обліку на всіх працівників повинно бути обов'язковим. Звичайно, що рішення вашої проблеми, точніше підказки для рішення вашої проблеми, як вам бути, надати в цьому випадку ми не можемо тільки по тій простій причині, що люди на окупованій території, працівники не знаходяться на території підконтрольній Україні, але списки повинні вестися. Як бути в такій ситуації, надасть вам виключно відповідь територіальний центр комплектування. Я думаю, що виключення списків абсолютно виключається така можливість. Знятий з обліку також ні, тому що людина повинна бути сама на прийомі в територіальному центрі комплектування, тому подавання списків абсолютно і обов'язкове? Це перше питання, яке виникає на просторах інтернету, з яким часто звертаються до нас з наданням роз'яснень. Інше питання, на яке потрібно надати відповідь, це обов'язково, чи можна оплачувати період, коли працівник демобілізувався у військкоматі, точніше в територіальному центрі комплектування, став через 5 днів на облік, і після того, як став на облік в територіальному центрі комплектування, прийшов, повернувся на своє робоче місце до підприємства. Чи оплачувати оцей, скажімо так, зазор між його датою, якою за наказом його демобілізованого, та поверненням до підприємства. Повертаємося з вами до закону України про, точніше, до Кодексу законів про працю України. Відповідно до статті 119, за працівником на час виконання громадських робіт зберігається його робоче місце і посада. Якщо ми з вами зараз говоримо про те, що працівника демобілізовано, є про це наказ командира військової частини, звичайно, з того моменту вже працівник рахується не як такий, що виконує громадський обов'язок. Мова йде тільки виключно на період з дня зарахування до військової частини та з дня, коли його виключено зі списків особового складу цієї військової частини. Звичайно, на деяких підприємствах за мобілізованими працівниками зберігався середній заробіток. Це виключно було за рішенням роботодавця, власника підприємства, ніхто їм не забороняв, тому що кошти є приватними і вони можуть ними розпоряджатися, як вони вважають за потреби. Проте, ось цей період, тобто, на прикладі розглянемо, щоб було зрозуміло, працівника відповідно наказу командира військової частини демобілізовано 15 травня. Він повернувся на своє робоче місце після того, як взятий на облік ТЦК, 24-го, наприклад, сьогоднішнього числа, 24 травня 2024 року. На підприємстві виплачувалася середня заробітна плата. Чи потрібно йому в період з 15 травня по 24 травня виплачувати цей середній заробіток, який за рішенням керівника йому зберігали. Ні, не потрібно. Пояснюю чому. Тому що в цей період він уже не виконував громадський обов'язок. Він просто перебував, скажімо так, між періодом, коли він повернувся на роботу, між періодом, коли він звільнився з військової частини, з територіального місця знаходження військової частини до місця знаходження підприємства. Але цей період уже не входить до періоду, який рахується періодом виконання громадських обов'язків. Як же бути тоді з табелем і як же бути тоді з коштами? По-перше, на час виконання громадських обов'язків, тобто служби в Збройних силах України на час мобілізації, за працівником зберігалося, повторюся, робоче місце, посада, і якщо в окремих випадках за рішенням керівника зберігався середній заробіток. До моменту, поки він до вас не прийшов і не надав документи, ви не знали, чи демобілізували його чи ні. Тому табель буде в такому форматі, з такою позначкою ІН, який був. Коли він надає вам документи, і ви вже бачите, що це не відповідає реальності, тобто його <clears throat> виключено з списків особового складу військової частини 15 травня, а прийшов він до вас, ще повторюся, раз 24-го, повернувся до роботи 24 травня, ви вносите коригуючі дані до табелю обліку робочого часу. Перед цим ви обов'язково повинні взяти від нього письмове пояснення. І письмове пояснення, звичайно, що це буде повернення працівника з території військової частини, з території виконання бойових завдань і так далі. Звичайно, що це будуть виключно правові підстави. Правові підстави, що людина, можливо, в дорозі була будь-що, але на роботі його не було, і на роботі він з'явився виключно тільки 24 числа. Звичайно, що законодавчо оцю прогалину допустили законотворці наші, але ми ж керуємося в своїй роботі виключно чинним законодавством. Тому на підставі діючих нормативних актів, якими ми керуємося при збереженні робочого місця, у вашому випадку локальними нормативними актами по збереженню середньої заробітної плати, після отримання пояснень, фактично у нього був прогул в ці дні, проте він не буде підставою цей прогул для звільнення працівника. Якщо працівник, звичайно, це неможливо, після того, як його демобілізували, виключили з списків персонального, особового, точніше, особового складу військової частини, він не може 16 числа теоретично з'явитися на роботі. Він буде через деякий проміжок часу тільки знаходитись на своєму робочому місці, це в кращому випадку на протязі 5 днів, що передбачено фактично нормативними документами, і реєструватись в територіальному центрі комплектування. На превеликий жаль, дуже багато працівників повертаються до робочих місць і стають на військовий облік після служби в Збройних силах України, які демобілізували, ну, в кращому випадку <laughs> через місяць. Дуже рідко, коли приходять через 5 днів. Дуже багато працівників, скажімо так, знаходяться в стані депресії. І тому абсолютно, ну, скажімо, логічно, що люди не можуть відразу включитися в нормальне цивільне мирне життя, відповідно. І звільнити будь-якого працівника при цьому, я думаю, ніякий роботодавець не наважиться, проте привести документи у відповідність, щоб у вас все було відповідало чинному законодавству, я думаю, потрібно. Ось така коротенька відповідь стосовно цього питання. Я думаю, що воно виникає не у однієї, не одного кадровика чи бухгалтера, який веде і кадровий, і бухгалтерський облік на підприємстві, особливо якщо це маленьке підприємство. Маю надію, що це вам зрозуміло. <clears throat> Наступне нагальне питання, яке потрібно також розглянути, рахую, тому що 563 постановою внесено зміни до порядку 1487 порядку ведення і обліку військового обліку з призовниками, військовослужбовцями та резервістами. Раніше було зазначено, що жінки, які мають медичну та фармацевтичну освіту, мають право стати на військовий облік до 26-го року. При цьому мали право роботодавці приймати працівників без працівників жінок, які мають медичну та фармацевтичну освіту, виключно на підставі документів, таких як паспорт, ідентифікаційний, диплом, довідка про стан здоров'я тощо, відповідно до певної спеціальності професії, на яку приймається людина. Але Ця норма закону, я маю на увазі, що облік жінок з медичною та фармацевтичною освітою потребував постановки на військовий облік виключно до 26-го, скасована. Її зараз в постанові 1487 немає. Чому я на цьому акцентую увагу? Нібито це стосується тільки виключно медичних і фармацевтичних підприємств, установ, організацій, медичних вузів і фармацевтичних вузів. Але звертаю вашу увагу, виникає така ситуація, про яку, точніше, забувають самі роботодавці. І це ситуація наступна. Жінки можуть закінчити медичний заклад, особливо це жінки старшого покоління. Я маю на увазі, які закінчували в 80-х, 90-х роках, закінчують медичне чи фармацевтичне училище. В трудову паперову книжечку вноситься запис про те, що закінчили такий-то навчальний заклад і отримали медичну освіту. Крім того, можливо, немає запису про проходження навчання в навчальному закладі. Проте запис є про те, що особа працювала на посаді, наприклад, фельдшера, фармацевта в певний період. А зараз працевлаштовується, ну, наприклад, продавцем або перукарем. Не влаштовує щось людину в медичній <laughs> сфері або фармацевтичній. Будь-яка причина може бути, що людина буде працювати не за фахом. Але саме в трудовій книжечці буде запис про те, що людина працювала за фахом медичної чи фармацевтичної сфери. Отже, незалежно від того, чи ваше підприємство належить до категорії медичної чи фармацевтичної сфери, ви в обов'язковому порядку, маючи таку інформацію, повинні вимагати у працівниці, теоретично, яка має бути у вас саме працівницею, <clears throat> документи, які підтверджують постановку на військовий облік до територіального центру комплектування. Зважте на це, тому що при таких незначних порушеннях і неврахуванні зазначеного факту можуть виникати потім в майбутньому проблеми з територіальним центром комплектування. І неабиякі штрафи, ви знаєте, на сьогоднішній день. Це те, що хотілося вам довести обов'язково. Крім того всього, хочу вам ще зазначити такі важливі <clears throat> питання, які є на сьогоднішній день.
Зовсім нещодавно, ну, буквально пару хвилин назад, надійшло питання, чи може підприємство забронювати сумісників? Звичайно, може. Якщо ми з вами говоримо про категорію, яка підлягає бронюванню, це категорія саме працівників. А як вони вже працюють за основним місцем роботи чи за сумісництвом, то неважливо. Головне, що особа має статус працівника, а бронювання надається саме підприємствам, установам і організаціям певної категорії, тобто або відносяться до критично важливих, або мають мобілізаційне завдання тощо. Тож зважте, будь ласка, на цей факт. Друге питання. Чи може підприємство забронювати працівників, які працюють по тимчасовому трудовому договору? Я так зрозуміла, що це мається на увазі строковий трудовий договір. Звичайно, що вони мають право забронювати, тому що, знову ж таки, вони мають статус працівника. Просто термін бронювання буде, мабуть, скорочений, якщо це, ну, скажімо так, трудовий договір нетривалого терміну, і при закінченні трудового договору строкового вами буде анульовано і за рішенням Мінекономіки саме посвідка, саме наказ і право на це бронювання. І третій пункт цього ж питання: чи може підприємство забронювати працівників, які працюють на умовах неповного робочого дня 25, 50, 75 ставки? Звичайно, може. Запам'ятайте, шановні колеги, що мова про бронювання йде про осіб, які мають статус працівників. Наскільки вони працюють, за яким договором вони працюють, я маю на увазі трудовим, строковим чи безстроковим, за основним місцем роботи чи за сумісництвом. Основний критерій для бронювання – це є статус працівника. Ось на сьогодні все, що я хотіла вам довести з своєї позиції як фахівця трудового законодавства, як головного редактора журналу, маю необхідність довести до вас зазначену інформацію. Пам'ятайте, що кадрова платформа KadrEX, вся наша команда готові працювати, готові надавати вам кваліфіковану кадрову і бухгалтерську допомогу. Ми завжди на зв'язку, завжди раді вам допомогти. І долучайтесь до нашої команди. Всього найкращого, успіхів вам у вашій роботі і без помилок. На все добре!